Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Що ж, так як я вам обіцяв, зараз знімаю зразу після Сіні з кавою на Мілку MMMAX зі смаком полуниці. Тому поїхали, народ, до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Що, тут нема перекладу, ні? Так, тут все не по-нашому, так? Добре, тоді так. На Milka MMMAX Strawberry, Berry, Berry. Коментарі я всі прочитав за 19 число вже у першому ролику, а так як ще той ролик Сіні Мініс не опублікований на Ютубі, то і хто може прокоментувати, як він ще не опублікований. Прочитаю коментарі вже вечором, якщо будуть коменти. Бо то не зразу всім залітає в рекомендації, пізніше залітає. До речі, про Злюку Заварюку. Вона сказала, що зараз у цьому відео вже не буде приймати участі, бо вона наїлася Сіні Міні з кавою, що вона вже зараз переїлася. Каже, що я переїлася, я вже не можу зніматися. Я переївся, але я мушу знову знімати на шоколад, аби зняти відео. Вона каже, ти неправильно робиш, ти переїдаєшся, вже з'їв один ролик і ти вже знімаєш наступний і переїдаєшся. А вона не хоче там портити фігуру і вона не знімається. Та. І вже скаже, що вже на вечір зніметься, вже передихне після того і буде на вечір зніматися. Тому такі справи, а я хочу прореагувати. Що зможу, то прореагую. Я теж, до речі, наївся після Сіні Мініс, але подивимося, подивимося, може я і зможу прореагувати. Подивимося. Добре, давайте пробувати. Так, друзі, так. Ой, а як її відломати? Ага, все, відломав. Поїхали, від 0 до 10. Тверда. Бо з холодильника. Полуниця. Не сестриця. Ну, прикольно. Ну. Думаю, поставлю 9 балів. Так, не ідеально смачно, але 9 балів можна поставити. Давайте візьмемо ложку і прореагуємо шоколад і молочну начинку. Вчора ми пробували карамель, набагато смачніше було, ніж ця велика мілка за 100 чимось гривень з полуницею. З карамелю було ліпше. Еш таяв шоколад, а тут твердий. То було ліпше. Так, чекай, як ми цей шоколад прореагуємо. Ой, не впала камера після мого. Добре, шоколад, ано.
Самому молочному шоколаду поставлю 10. Тепер начинка. Саме найцікавіше. Начинка полуниця. Ну. Ну, начинка могла бути ліпшою. Оцінка 9 балів. Вчора з карамеллю було набагато ліпше, ніж це, бо це лише полуниця. Ну, полуниця, думаю, буде смачніше, але виявилось наоборот. Карамель вчора була смачніша. Я тому і кажу, що ліпше смачні ці ж маленькі шоколадки Мілка по 35 гривень, ніж оці великі по 100 з чимось. Тому робіть висновки самі. Так, тому такі справи. Доволі непогано. Так. Що треба лишити на YouTube Short, так? Угу. Тому лишимо. Чекається, блін. Щось хочуть. Мама хотіла цей горох виключити, бачите? Вже збіг. Тому зайшла, так. Давайте доїдаємо. Не знаю, що я тут зможу. Ще небагато лишилось. У принципі, після цієї мілки не особо наїдається, але Злюка, ну, фігуру береже. Хоча по ній незамітно. <laughs> Хе-хе. Так. Ну окей. Ну, може і береже, не знаю. Ну, вона все одно сказала, на вечір знімуся, вже тепер не хочу. Не хочу, то не хочу. Все одно, певнений, буде під тим роликом Сіні Мінісом знову від цих дівчат кельтські коментарі, що Злюка Заварюка виглядає кринжово, чого вона знімається, Деніс Френні краще, знову будуть ці коментарі. Тому вже й не знялася зараз. Надіюсь, дівчата зараз задоволені. Бо не знялася. Так.
Ах. Мілка смачна. Давайте раз, два, три. Закину. Алпінське молоко. Бо Мілка Алпінія. Альпінське. Ех. Не знаю, нашу я кришу на дрібні частинки, але окей. Добре, давайте. А. Так, лишаємо на YouTube Short. Зараз розділяємо на YouTube Short. Розділив. Реально забагато мені. Тому такі справи. І зуби болять. Будуть боліти. Все-таки злюка в цьому випадку розумніша, бо з'їла сінімініс, все. Як? Передих від їди, так. А я з'їв сінімініс і наступне. <laughs> Наступна реакція. Так що Злюка в цьому плані трохи молодець. Так. Трохи молодець. Забагато. Щось переглядів немає під шортами вчора. Зранку було. На вечір нема. Ай, зуби. А зуби болять трохи. Та вже.
Добре, не буду більше себе насилувати. Я зроблю так. Все, що я зараз не доїв, лишаю все злюці заварюці, злюка заварюка на YouTube Short прореагує потрошки. Бо я вже не годен більше їсти. Тому буду прощатися. Доїдаю і прощаюся. Ну, попробуємо беру стайлу. Так як учора там. Ну, все одно 10 я не можу поставити. Бо вчорашнє було смачніше. А що, поставлю цьому 10, а то виходить, що одинаково, що то, що це. Ні, то смачніше вчорашнє було, карамель, ніж оце. Такі справи. Добре, що я собі не купую за 100 гривень ці мілки і на все не реагую. О, це би було нереально з'їсти. Добре, що ми ділимося там з татом, мамою і я. Це нереально було би все з'їсти. Я навіть свою долю не годен з'їсти. Зуби можуть боліти. Все, тому я більше не доїдаю. Коротше. Мілка смачна, але вчорашня карамель була смачніша. Значить так. Це лишаємо на YouTube Short. Злюка Заварюка прореагує сама на YouTube Short оці мілки. А я на цьому все з вами прощаюся. Це, коротше, Злюці Заварюця, а я прощаюся. З вами був Деніс Френдлі. Всім гарно дякую за перегляд. Сподобалось, пишіть коментарі. Чим більше коментарів, тим я побачу реально, що ви дивитесь мої ролики і бажаєте зі мною поговорити. Щось мені приємне написати, щось запитати у мене. І ми з вами один з одним спілкуємось. Ви мені запитуєте в коментарях, я відповідаю вам в нових відео. Тому між нами таке спілкування. Тому на цьому все. Підписуємось на канал, з вами був Деніс Френдлі. Дякую за перегляд. Всім пока. Бувайте, друзі. Ой, це на YouTube Short, бо реально не полізло. Більше не годен з'їсти, все. Не зміг, тому не доїдаю. Все, bye-bye, друзі. Ой.